Привіт! Мене звати Олексій. Ви на каналі Олексій Спі. І остання голова Метель, Чікен Метель. Остання голова була четверта. Так, будемо проходити четверту голову. Мої розробники кинули. Вони там показали, як ну там трейлер вони мені показали. І як там грати. Ну, по маркеті тут нема такого сама гра, но тільки розробочки мені кинули. Ну, задякую розробочкам на четверту частину Мітеля. Чікен Мітель, і ми погнали. І, до речі, зараз буде побег від Субіра. Так, який пароль? Во, 2, 3, 6, крапочка, 4, 7, 2, 8. Добре. І тут все помінялось. Дивіться. Перше. Вони поставили як і треті. Як в третій частині. Будинки там маньяк стоїть. Друга. Тут все оновилось. Тут ще появився кірка. Там сундук ще з паролем. Там молоток. І нове штука. Сундук з ключами. Нове устройство. Все, все новилось. Подивитися, ще є три ключа. Так, це який ключ? О, на собір. Давайте зараз виключимо. Все готово. Тепер цей ключ на сундука. Несем, несем, несем. Та менюшка. Так, добре. Там нитка. Так, повезло, повезло. Беремо нитку. І останній ключ це до ноутбука. Можна ключ відкрити ноутбук. І тут все оновилось. Нові, ну, історії там наміка, щось таке і все. Кірка нам появився наконец-то. Піп-піп-піп. Що там? О, ну, сокира повезло, повезло. Та, все новилось, що появився кірка. Все новилось на нашому ігрі. Тут є мітла, що можна розбивати, що ти захочеш. Щось і щоденку піднітаєш. Це просто ідеальна гра, яка вийшла тут на Android. Ну давайте зламаємо Давайте заберемо кірку. До речі, вони розробники сказали, як забрати кірку, то маньяк не побачить, хто забрав кірку. Все, ми забрали кірку. Просто ідеальна графіка. Все ідеально. Ну, давайте витягнемо сокиру. Пошумим. Отвлекаем маньяка. Так. О, ідеально! Просто доски появились. Это шо на шо? Просто ідеально, вони ще добавили доски. Це якісь розробочки там добавили, не мої. Все, готово. Просто ідеальна гра. Коротше, ця гра вийшла не Play Market, ну якісь устройства. Так, закриваємо. Все, наконец-то. А? Так, походи-ка. Десь хто-то був. А, він до мене показалось. Все, він пішов. Так, давайте закриваємося. Так, все. Коротше, це прикольна гра. Тепер, ну, ще можна. Це оновлена гра. Можна подивитися інші історії на маньяка. Історія маньяка 2. Я цього хлопчика, цього пацана Олексія поставив четверту камеру. І я думаю, він не вибереться, а він буде вибиратися сюди. Він бере, що він захоче, і думає. Мої камери все одно бачили. І я не був веселий. І я точно уб'ю цього Олексія. Ха-ха-ха. Так, всю історію виключав. Так, і є включити енергію на ці двері. І є відкрити ворота. Це не будемо ще. Гра просто вийшла на Android, тільки, ну, вона не є там в Play Market у вас. Ну, тільки на мені. Просто ідеально. Вийшла гра ідеально. Що захочеш, все робиться. Так, давайте забираємо молоток. Все забрали. Можна щось стукати. Що робити? Дивіться, тепер добавлено звук. Добавлено наконец-то звук. Дивіться. Звук можна робити. Ну, давайте зробимо пусті руки. І, до речі, ці розробочки ще добавили пушку. Да, це наконец-то вийшла пушка. І все.
Зараз візьмемо нашу сокиру. Так я нічого не бачу. Взяв сокиру. Друзі, я зламав доски і нова репліка маньяка сказав: хто ламає, ламає. Серйозно, нова репліка я почув. І, до речі, можна ламати це, там, де можна брати молоток. Цик-цик-цик. Все, готово, готово, готово. Просто нова репліка. Ви почуєте, коли, ну, я зламаю от туди, де ми ламаємо, де ми брали молоток. А? Почекай. О, репліка українська. Щось тут не треба. Ай, блін, а здалося. Просто ідеально, ну. Просто став українська. Я поставив мову українську. Це бо ідеальна мова українська. Саме ідеальна. Давайте зараз вибиратися. Оп, все. Репліка буде зараз дістане свій сокиру. Опа! Хто ламає і ламає! Просто ідеальна репліка. Просто хто ламає і ламає. Ідеально. Цик-цик-цик. Видимо, вокзал. Чо? Шо, йоу? Він ще тільки не прийшов і сказав, показалось. Баг! Це нова баг. Новий баг. Цик-цик. Просто баг з'явився. Армос, блін. Тут не треба так швиденько. То, я включити негру на двері і відкрити двері. Маньяк почує і підійде до двері. Просто ідеально. Коротше. Давайте ще спішати. Так, отак. Так. Включити негру до двері і почекати, коли маньяк зайде в хату і відкриє ворота. Та це зробив. Так, почекай. Это шо на шо? Так, давай. Заходимо. Все, туди його. Так, він там зайшов. Відкриваємося. Опа. Так, добре. О!
Попався! Що? Блін. А як? Почекай, зубочки мені скинули. Як ти, ну, хочеш ну, закрити маньяка, тепер тебе, ну, іди, тобі буде глючена гра і тобі все габела. А, нам треба на щоденьку треба там ставити нитку і закривати двері. Понятно, понятно. Ну добре. Дивіться. Я включаю ворота. Так. Так. Маньяк це не замітив. Так, відкрив ворота, так. Маньяк це не замітив, мені сказали розробники. І маньяк піде туди. І я включу на гру. Зараз закрию двері. Включаємо на гру. Так, все включив. Это що на що? Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, все, він зайшов. Ага. Так, погоди-ка. Встигли. Зараз. Все, нитка є, нитка є. Зараз ставимо. Опа. А хто відкрив ворота? Так, стало швиденько. Просто ідеальна гра. Вийшла ідеально. А, тепер, ну, ідеально повний баг. Це баг перший. Чому це, ну, як там маньяк, ну, просто сказав, як він отвікнувся і сказав, де ми показалось, це просто ідеальний гра. З третьої частини якісь є баги, но нормальні. Тепер є друга частина, просто повний баг. Ну, перші все таке самі. І скримери такі самі, як перші, як другі і треті. Ну, чи третя частина стала нормально, ну, стала нормально, що давала пушку, молоток і пусті руки. Ну, до речі, маньяк був самий главний гемені. Ротик, ротик, піки, піку, піку. Зараз. Просто ідеальний, просто ідеальний, просто ідеальний, просто ідеальний, просто ідеальний, просто ідеальний.
Пів. Пів. Просто убив маньяка. Ну, тепер як ти пройшов, ну, цю гру Chicken Метель 4, можна ще походити, подивитися, що ну ти грав. І частини, які їй вони ще видали. Вот і саме третя частина тут нема. Нема. Ну, тут не доснимать третю частину. Ну, все понятно. Тут и вон, тут ще наконец-то можна. Що ти захочеш, робиш там, ходиш, що ти захочеш. І маньяк просто ідеально виглядає на секунду. Ну, така була гра. Всім пока!